Росія останнім часом від відвертих фейків перейшла більш до, до більш змістовних інформаційних атак. Ну, тобто вони беруть за складову там реальні новини, додають туди свою інтерпретацію і її розповсюджують через ЗМІ. То в мене питання, як, як ми протидіємо цим процесам, да, тому що це складніше, ніж просто сказати, це фейк. Да?
Власне, ворог від початку агресії проти України, і мова йде ще до повномасштабного вторгнення, вже десять років минуло, одразу і подібні інструменти використовував. Просто зрозуміло, що лобова брехня, вона досі працює ефективно всередині російської зазомбованої аудиторії, і там чорний рот Скабєєвої можна, може сказати що завгодно, їй повірить місцева вата, там її досі залишається чимало, які вірять телевізору, а не дивляться навіть свій холодильник. З вільним світом, з демократичним світом, звичайно, з українським суспільством такі номери вже давно не проходять. Тому вони пробують працювати більш вигадливо, а саме за принципом вісімдесят на двадцять. Ну, береться якась інформація, на вісімдесят відсотків вона навіть може подаватись правдивою, але двадцять відсотків відвертої ксенофобської антиукраїнської маячні, яка розрахована або на зовнішню аудиторію, або на дестабілізацію всередині країни. Якщо ми говоримо про протидію всередині країни, ну, це, зрозуміло, спростування кожного разу подібної брехні, це швидка комунікація з боку органів державної влади, сил безпеки і оборони, і така комунікація проводиться. Але дуже важлива, звичайно, роль і завдання, і місія засобів масової інформації стосовно роботи з підтвердженими, верифікованими офіційними джерел, джерелами. І, звичайно, місія важлива – це підвищення певного рівня культури споживання інформації, ну, самими пересічними українцями. Якщо щось подається без джерела, якщо щось подається анонімним характером, з якимось хайповим страшним заголовком, ну, швидше за все, ви маєте ну, справу просто з дурнею. Якщо ви споживаєте інформацію в нормальному перевіреному медіа, от як ми зараз з вами спілкуємось, там, де зрозуміло, хто керівник цієї медіаструктури, хто журналісти, на які джерела вони посилаються, таких проблем, як правило, не виникає.